Офіційні заяви учасників виборів, хороші результати для «Свободи» та стимул до роботи для Віталія Михайлішина. Самогубство кандидата в народні депутати по двісті другому виборчому округу в Сторожинці. Ц В К опрацювали вже більшість протоколів по всій Україні. Загальна картина не змінилася. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Центральна виборча комісія України опрацювала вже більшість протоколів по всій Україні. Загальна картина не змінилася. Досі лідирує партія регіонів, за ними Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». В порівнянні з вчорашніми даними трохи знизила свої результати Комуністична партія, побільшало голосів у партії «Удар». П'яту заключну сходинку серед членів нового парламенту впевнено посідає Всеукраїнське об'єднання «Свобода». В Чернівецькій області нові протоколи також сюрпризів не подарували. Єдина зміна в двісті третьому багатомандатному округу. Після опрацювання дев'яноста восьми відсотків протоколів тут змінився лідер по партійним спискам. Найбільше голосів буковинці все ж таки віддали «Батьківщині». Що ж до кандидатів по мажоритарним спискам, то ситуація не змінилася. Буковину у Верховній Раді представлятимуть Микола Федорук, Олександр Фіщук, Геннадій Федоряк та Артем Семенюк. Безпосередньо учасники виборчих перегонів вже почали офіційно заявляти про свої результати на виборах дві тисячі дванадцять. Секретар міської ради Віталій Михайлішин, який за попередніми даними Ц В К програв Миколі Федоруку по мажоритарному двісті першому округу, запевнив журналістів, що працюватиме в Чернівцях і надалі, адже в місті є ще багато роботи та ще незакінчених проєктів.
Хочу в першу чергу подякувати всім чернівчанам, хто прийшов віддати свій голос. Хочу подякувати всім чернівчанам, хто підтримав мене. Хочу сказати, що я поважаю вибір кожного чернівчанина. Хочу привітати Миколу Трохимовича. Я впевнений з тим, що людина, яка обралася по мажоритарному двісті першому округу, буде приділяти увагу нашому місту. Вибори пройшли чесно, демократично, так, як і обіцяли. Робота продовжується. Я як працював на благо Чернівців, так і буду працювати на благо Чернівців.
Віталій Михайлович не виключає також і своєї участі у виборах міського голови, коли вони відбудуться, та запевнив, що обов'язково співпрацюватиме з Миколою Федоруком, як представником нашого міста в парламенті.
Поділився з журналістами враженнями від перебігу голосування на Буковині керівник обласного штабу Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Назар Горук. За його словами, вибори пройшли із значними порушеннями. Свободівці вже подали кілька заяв до суду. Зокрема, вони стосуються так званого масового вкидання бюлетенів.
Пройтися по виборчим округам Чернівецької області.
Фіксували свободівці зловживання адмінресурсом, а також підкуп виборців. Зауважимо, що за останніми даними Всеукраїнське об'єднання «Свобода» набрало близько десяти відсотків голосів виборців. Відтак, вперше в історії незалежної України до парламенту потраплять представники націоналістичної сили.
Доходило до такого, що і ми навіть не мали можливості на кожну дільницю поставити своїх членів дільничної комісії. Якщо у нас тільки по, по Чернівецькому округу десять чи там скільки членів дільничної комісії, що ви хочете, про що ми можемо говорити? Ми і так, я вважаю, що на сьогоднішній день зробили все від себе можливе, щоб хоча б на такому рівні зберегти результати. Тому що ви уявляєте, яка працювала машина з іншої сторони. Але ми набираємося досвіду, і ви побачите, що буде результат.
В Сторожинці кандидат у народні депутати покінчив життя самогубством. Чоловік балотувався по двісті другому мажоритарному округу, а наступного дня після виборів вистрілив собі в голову з власного карабіну. За даним фактом проводиться слідство. За інформацією правоохоронців, інцидент стався зранку. Близько одинадцятої години самогубця знайшла дружина. Чоловіка госпіталізували, помер він в реанімаційному відділенні. Місцеві мешканці називають різні версії причин самогубства. Одна з найпопулярніших є такою, що чоловікові не сила було виплатити усі позички банку, яку він взяв для передвиборчої кампанії. Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися із дружиною колишнього кандидата. Вона цю інформацію спростовує. А що саме спонукало її чоловіка до такого вчинку, сама не розуміє.
Це, видно, перепутали моего чоловіка. Він ніколи не мав долги. Він, наоборот, всім допомагав, всім партіям. Він був в рухі. Дуже добре люди знають його. Він був патріотом. Никаких долгів в банках немає. Не знаю звідки, откуда взяли такі, таку інформацію.
Я так думаю, знаючи його, що ем, просто внутрішні переживання за, за ті моменти, які в нашій країні відбуваються, за ті ем, якраз ну, перехідні ці періоди. І це просто його, я думаю, що вразило.
Михайло Папієв з робочим візитом побував на Сокирянщині. Там запрацювали два оновлені освітянські об'єкти – навчально-виховний комплекс в селі Кулішівка та дошкільний навчальний заклад в селі Романківці. Вартувала така реконструкція понад вісімсот тисяч гривень.
Ще чотири роки тому Кулішівську загальноосвітню школу реорганізували у навчально-виховний комплекс. Щоправда, приміщення у старій школі були аварійними і зовсім не пристосованими для навчання. Сьогодні тут навчається шістдесят шість учнів та виховується тридцять двоє дітей дошкільного віку.
Закуплено нові меблі, столи, стелажі, вішалки для дітей. У даному приміщенні будуть навчатися учні від першого по шостий класи. Є ігрова кімната, санвузол.
Реорганізоване приміщення – це колишня амбулаторія. До того тут була і стара школа, і пошта, і пункт прийому молока. Пані Ліда все своє життя пропрацювала тут фельдшером. Там, де був її кабінет, сьогодні ігрова кімната для дошкільнят.
Тішуся, що ці діти дочекалися такого добра. Гарно, тихенько, тепленько. Одне єдине, ще що, що столова наша далеко для цих дітей.
До їдальні та спортивного майданчику учням приблизно один кілометр. Наразі їх реконструкція є першочерговою. Для дітей і батьків новий навчально-виховний комплекс – це справжнє свято.
Ми будемо в новій школі вчитися, у нас будуть нові парти, іграшки нові, ми будемо тут навчатися.
Тут, тут красота. Тут заходиш, класи світлі, парти нові, все нове. Я думаю, що діткам буде тут дуже зручно.
А у селі Романківці реконструювали дитсадок «Чебурашка». Тут облаштували приміщення для двох групових кімнат. Зробили капітальний ремонт, замінили вікна, сходи, внутрішні двері та опалювальну систему. Губернатор зазначив, що на Буковині й надалі відкриватимуться нові освітянські об'єкти.
Ми готові на сьогодні, дякуючи підтримці уряду, президента України, їхати в Київ, шукати додаткові кошти, будувати нові дитячі садочки, нові школи. Головне, щоб громада теж підтримала нас, щоб у нас було ким наповнити ці дитячі садочки і школи.
Понад вісімдесят малюків у Романківцях чекали своєї черги, аби піти у садочок. Тепер забезпечення дітей у селі дошкільною освітою буде стовідсотковим. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
п'ятдесят років пліч-опліч, піввіку душа в душу прожили двоє чернівчан Дмитро Іванович та Марія Василівна Гунди. Своє золоте весілля молодята відсвяткували в Чернівецькому палаці урочистих подій. Досі закохані наречені знову обмінялися обручками, станцювали вальс та стали на весільний рушник, який розстелили перед ними їхні діти та внуки.
Знайшлися, полюбили одно другого і, слава Богу, вже п'ятдесят років вместе.
Дмитро Іванович та Марія Василівна були знайомі ще з дитинства, але полюбилися півстоліття назад і відтоді не розлучалися.
Коли він дуже хворів, я від нього не відходила. А тепер мені важче, і він мені допомагає во всьому, во всьому. Разом убираємо, разом стираємо, разом на дачі робимо, все робимо разом. І от якщо піде кудись, мені кажеться, боже, цілу вічність його нема. А як мене нема, то шукає кругом, де я є.
На їхньому шляху, кажуть наречені, було і горе, і біда, але вони завжди підтримували один одного. І саме відданість та порозуміння ці двоє називають секретом щасливого та довгого подружнього життя.
Я сьогодні йому задала питання. В тебе було бажання коли-небудь ударити мене за п'ятдесят років? А він каже, ні. Кажу, клади руку на серце і кажи правду. Він кладе руку на серце і каже, ні. Кажу, а що не було за що? Каже, ні, не було за що.
В ювілярів є троє дітей та троє внуків, і це їхня найбільша гордість. Золоті молодята зізнаються, що найбільше вони дбали про щастя своїх дітей, і ця спільна мета допомагала їм в найважчі хвилини. За таку жертовну любов, кажуть сини доньки, вони будуть вдячні своїм батькам до віку.
Вдосталь в них завжди було любові друг до друга, бракувало вільного часу, багато працювали. Їм дуже треба, дуже треба здоров'я, щоб вони могли прожити ще до брилянтового весілля. Це саме головне.
Тато, мама, нас троє, привели нас в цей ЗАГС і Привели, поклали отак на рушничок і видали. Заміж одружили. Одружили нашу онучку. А тепер настав наш час взяти їх за ручки. Ну, дала нам доля такий шанс. Розстелити перед ними рушничок.
Наречених знову, як і п'ятдесят років назад, запросили до зали Палацу урочистих подій в Чернівцях. Лише цього разу їхніми свідками були діти та внуки. Саме найдорожчі люди розстелили для ювілярів весільний рушник. Молодята, як і годиться, обмінялися обручками, ствердили підписами своє бажання бути разом, випили по келиху шампанського, скріпили свій союз поцілунком і, звичайно, станцювали. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці. Таким вівторок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!